Життя триває, скажуть нам мільйони. Воно біжить, як вдалечінь вагони. Весна та літо промайнули, а ми все в лютому, тепла й не відчули. Українців у війну всіх засмоктало. Горе, руйнації, біль за рогом нас чекали. Ми намагаємось триматись, але все рідше нам вдається посміхатись. Подорослішала вмить мала дитина, не збирається за столом уся родина. Хтось на захід втік, а хтось в Європу, а комусь підготувала доля бліндажі, окопи. Ми втомились від війни, змарніли. Молоді дівчата, хлопці посивіли. Біль, страждання, невідомість, порожнеча у душі, у хаті всім натомість. Прийде весна та посміхнеться сонце, фіраночку чистеньку повісим на віконце. І запашний бузок в старенькому вазоні поставим поруч ми біля ікони. Лиш молитва нас тримала, від ненависті злоби врятувала. Ми мирна нація, нас закалила їхня спецоперація. Ніякі вони нам не брати, плювати хотіли на їхні паспорти. Ми неймовірні, нас не подолати. Ми відбудуємо все і кожну хату. До нас приїдуть іноземці. У Харкові дух волі, навіть у підземці. Ми надихаємо всю планету. Міць і сила в українського портрету. Вороги самі обрали долю, а ми – щасливе майбуття, майбутнє та волю. Вони питають, як нам їх простити. Бажаю їм ось так хоч рік прожити. Мати рік не бачить сина, господаря дружина та мала дитина. І щоб ракети в них на головах, дірки у їхніх забур'янених полях. Вони зробили нас такими, сірими, холодними, чужими. І Господа нема у них в серцях, вони своїх не розбирали по полях. Я вірю, в нас майбутнє є, ми захищаємо своє. Любіть свій край, домівку, сад, і піде все у нас на лад. Нам трішки треба потерпіти, щоб весну з силами зустріти. Особисто моя вся родина, за виключенням батьків чоловіка, виїхали, ми всі тут. Ну, в силу обставин доця моя виїхала. І останнім часом я своїх батьків, вони зараз ближче до фронту, Малий Бурлук, ми перевезли їх до себе. Ну, все, що можна було в дві сумки взяти, тому що бойові дії двинуться ближче фронт до Бурлука, і тому там вже небезпечно. Ну, кожного дня прильоти. Еф пі ві, каби, ракети, дрони, тому небезпечно. З їхнього населеного пункту вже дуже багато людей повиїжджало. Ну, і там і так в основному пенсіонери, одні маломобільні люди. Частина залишаються. Ну, у мене мама обслуговує бабусів, вона в соцзахисті працює, і вона на В телефонному зв'язку з селищним головою, то вчора тільки зізвонювалася. Є люди, які, ну, категорично відмовляються в силу причин і фінансових, і те, що ні до кого, і нікуди, і не хочуть люди домівки залишати. Ну, а так, по людях, по населенню ми бачимо, що люди виїжджають. Хтось ближче е, тут в районі, але ближче до Печеніг, туди, до населених пунктів, де можна пересидіти, щоб і ненадовго домівки лишати, в когось господарство, городи – це ж святе <laughs> для українців. Тому, ну, а так все одно ми працюємо. Єдине, у нас газу немає з березня місяця. Інтернет нам е, слабий зараз, мобільний, і зв'язок, ну, теж дякуючи нашим сусідам. А так, в принципі, все працює. Навіть незважаючи на прильоти, все одно люди залишаються, працюють, не всі будуть виїжджати. Ну, це як, якщо, я думаю, вже будуть нас дуже так, якби сутками, то, я думаю, людей тут не те, що мало мобільних, тут ніяких не залишиться. Ну, це на мою думку. Хотілося б і надалі, щоб ми тут були, ну, а там як складеться. У нас просто дитина, підліток п'ятнадцять років, тому заради дитини можливо. А так поки що залишаємося. Якісь заробітки, якісь там матеріальні блага. Ні, тут, ну, якісь ідейні цілі. Зрозумійте, що, ну, ти розумієш по розмовам людей, що ти просто потрібен. В силу того, що багато хто закривається, виїжджає. Якщо буде потреба, ну, і є спроможність фінансова людей, то, я думаю, треба залишатися все одно. Все одно і, і військові, і цивільні, всі хочуть і морозива, і свіженької ковбаски, і якісь миючі засоби купити. Все одно в цьому є потреба. Навіть там, де дуже небезпечно, сьогодні люди приїжджали з Колодяжного, це трошки далі від нас. Єдиний був магазин, який розбомбили, звісно, людям вже незручно, тому що треба добиратися до нас. Так що, ну, це за матеріальне тут вже ніхто мови не веде. Не в ноль, не в мінус, вже добре. Тут не про те мова йде. Поки що, <laughs> поки що так. Як буває, люди питають, навіть приходять, от що робити, що робити. Це як в окупації. Тут кожна людина приймає рішення за себе. Якщо це маломобільні батьки, то, звичайно, їх треба вивезти, тому що це добре, що є медична допомога, якось можна зателефонувати. От чого ми батьків вивезли, тому що медична допомога, ну, важко буде доїхати, тому що вже ближче фронт, плюс немає зв'язку. Зв'язок тільки через інтернет. Немає світла, немає інтернету. Якщо це маленькі діти, ну, звісно, треба вивозити. Ми вже за свого підлітка, ну, він категорично відмовляється навіть до родичів їхати, ну, прийняв рішення, я буду з вами. Тому люди мають, от, будь ласка, ось діти йдуть. Ну, це ж батьки свідомо приймають рішення, що вони тут будуть залишатися. Можливо, дітей ніхто не питає, але, ну, якщо маленькі діти дошкільного віку, тут навіть питань немає, тому що психіка, все одно всі не виїдуть. Навіть вчора приїжджали люди, які Ну, вже як є, це, це життя. У них бабуся померла, три роки люди без світлу живуть. Це вони далі Приколотно, Василівка село, каже, у нас там на три села двісті людей. Навіть там люди три роки живуть без світла, люди адаптувалися. Я не кажу, що це норма, я не кажу, що так має бути. Але люди таке рішення самі приймають. Чому весь світ дивується, чому такі українці? То тому такі вони. Є можливість і за кордон, і до дітей, але люди свідомо обирають бути в своїй домівці. З чим це пов'язано? Ну, мабуть, якісь є вищі сили, коли людей воно береже, і тут прилетіло, тут прилетіло, кури цілі, гусі цілі. <laughs> Тому, ну, я людина мисляча позитивно, <laughs> тому, мабуть, це мене трішки тримає. Людина, яка, ну, є контингент людей, які все время в негативі, в негативі, ну так теж не можна. Не, не можна це транслювати і в теперішній час. Все одно прокинулися, живі, здорові, все ціле і добре. двадцять четвертий рік, здається, ж, минулого року було. чотирнадцяте лютого для Бурлука стало, ну, фатальним, не зовсім не святковим в той, в той день. Люди чекали автобуса останнього до Харкова. Фізично люди бачили навіть, як вона летіла і приземлялася в двоповерховий цивільний будинок. Загинуло, здається, цивільних семеро. Там були переселенці з Григорівки, невістка зі свекрухою. Наймолодшій було Алі двадцять сім років. Ну, теоретично я знала Аллу, ну, тому що ті люди були ближче при фронтових селах. Після деокупації вона виконувала обов'язки директора будинку культури, дуже була талановита дівчина. Вона навчалася в Докучаєва на агронома, але за покликанням, я думаю, вона була творча особистість, вона на конкурсах вокальних участвувала, і в нас вона приймала участь в різних заходах культурних. Ну, доля, не доля, про це дуже важко балакати, якби, і, і батькам про це, як з цим змиритися, це дуже важко. Що, по суті, вона в той момент, в той день не мала там навіть бути, але, але сталося те, що сталося. Це, ну, це були секунди, це були миті, ну, ми почувствували такий удар. Це були, ну, секунди, як мене чоловіка, ну, як взрив петарди великої, щось такого. Там заховатися кудись, чи, можливо, встигнути вискочити, ну, шансів там не було. Там врятували декілька людей з-під завалів, але Аллу знайшли, здається, чи пізно вночі вже, чи на ранок, я вже не пам'ятаю, її останню доставали. Руїни й досі, люди залишилися без домівок, і там переважно пенсіонери вже жили, він не, зараз не заселений.
Одна жіночка, я її теж особисто знаю. Е, ну, це теж як, ну, доля. Її другий раз вона врятувалася, тому що один був приліт, е, вона вийшла, і тут вона просто сказала, там навіть і сміття небагато було, але я взяла сміття і понесла до сміттєвих баків. І їй це просто врятувало життя. Вона коли розповідала, каже, ну, це було чудо, я мала бути там, я мала загинути.
Утром, як завжди, збираюся йти на роботу, всіх побачила з- сусідів, повіталися і розійшлися. В чотири прийшли на, ро- після роботи, ми д- працювали до чотирьох. Я прийшла, переоділася, розморозила печінку, витащила і пішла виносити мусор. В шістнадцять десять я вийшла з своєї квартири. В шістнадцять шістнадцять був прильот. Як я підійшла до свого дому, я думала, що це школа, то що школа в нас рядом. Ну, я вийшла, як пора побачила, що нема, ну, моєї квартири. Я бачу парк. Вже квартири моєї не було. Кричали сусіди, дуже кричали, звали на допомогу. Це дуже страшно чути, як під завалами люди зовуть. Всі, хто мог, сусіди, всі розгрібали, доставали людей. З завалів достали п'ять померлих сусідів. Мені прийшлося їх реєструвати, то що я роблю якраз свідоцтво про смерть. Дуже перенести це дуже тяжело. Знаючи, і за одну хвилину вже нема нікого. Потеряла все. Имущество, нічого не осталось. Ось ви самі бачите руїни. Живу на квартирі, дитина в мене служить, працюю на пользу України. Великий Бурлук дуже, м- я її дуже люблю. Це моя земля, це саме найкраще селище. Чистота, порядок, порядочні люди. До кого не обратишся, як кажуть, знаєте, широка душа. Заходиш, всі свої, всіх пригощають. Мене дуже піддержали, тому що я все потеряла, мене дуже піддержали. М, Я отримала сертифікат і змогла при- этот, уже приобрести квартирку в городі Харкові. Ну, а працюю тут, а поки нікуди не уїжджаю, тому що люди тут, а значить, я должна тут.